Світлопис пишеться світлом, то це взаємодія світла і світлочутливого матеріалу. І в цьому є кардинальна відмінність від цифрових технологій. Це чесне мистецтво. Для нас вони є унікальними з точки зору матеріалу, з точки зору предмета, з точки зору об'єкту для вивчення і пізнання. Тут зображені дуже відомі для Полтави особистості, які складають наш історичний пласт і є нашою, може, особистою полтавською ідентичністю, так можна сказати.
Сама експозиція побудована таким чином, що при вході ми бачимо збільшені репродукції портретних фотографій відомих полтавців початку ХХ століття. Вони навмисне позбавлені віньєток, підписів, які були на оригінальних світлинах, для того, щоб глядач сприймав їх як людей, як образи, які вони створили, для того, щоб відсікти ці от зайві асоціації.
Ну, велика частина експозиції змонтована з матеріалу, який є в моїй приватній колекції. В більшості своїй це полтавці, відомі полтавці чи невідомі, але акцент робився на цікаве фото, не обов'язково на якусь особистість. Експозиція побудована таким чином, що вона дає як загальну картину про світлопис, як явище, як феномен людського буття, і показує певні етапи в розвитку, певні технології. Ну, це не Кодак, це я тут трошки про Кодак кажу, але це вже потім пішли бокс-камери по всьому світу, це німецька бокс-камера.
Засвічувати ліхтариком, і воно друкується. І все. Дуже простий спосіб.
Ну, просто стекло чи
Стекло. Звичайне стекло. Саме звичайне. На базарі у мужиків порізав, які
Дуже, дуже цікава зміна, оце градація.
По центру тут знаходиться колона, яка, власне, ми її назвали, робоча назва була колона плакату. Колона, на якій зображені фоторепродукції з рекламних плакатів, з популярних видань і в тому числі вже стиражованих видань вже радянського періоду. Так чи інакше, всі вони демонструють різні аспекти нав'язування певних ідей, стереотипів, канонів за рахунок використання фотографічних технологій.
Негативний процес це був переломний етап, бо він дозволив далі друкувати, тиражувати відбитки, і це був революційний крок такий вперед, його винахід.
На стіні представлені різні техніки друку і також різні види аналогової фотографії, такі як фотографії з полароїду. Про види друку ми можемо побачити ціанотипію, літпринт, базовий аналоговий друк і кольоровий. Вони йдуть на контакт, вчать новим технікам, розповідають, що як працює. Цієї техніки якраз литовські фотографи мене і навчили, я її привезла з собою додому і почала експериментувати. Саме цікаве з цими світлинами в тому, що це інфекційний метод проявки. Тобто з цією фотографією, от з цією, наприклад, перше, що я побачила, була невеличка цяточка ось тут. Тобто, якщо звичайний друк, він рівномірно проявляється по фотопаперу, то саме з цим методом проявки такого не буде. У мене є думка, що тут вплинула температура, адже я намагалась пришвидшити роботу цієї емульсії, і я робила таку гарячу водяну баню для того, щоб вона швидше і якісніше проявлялась. Ну, власне, це що стосується літпринта. А ціанотипія раніше це більше як такий технічний метод, його мало використовували для фотографії.
Це скоріше художня специфіка друку, ніж фотографічна. Раніше використовувалися мультиплікації. Загалом ціанотипію зробити самостійно, в принципі, не те, щоб є проблематичним. Реактиви продаються у вільному доступі. Єдине, на що треба дуже сильно звертати увагу, це на кількість акварельного паперу, який ви з собою берете, бо перші листи, скоріш за все, будуть занадто розмокші, і ви не зможете зробити нормальний відбиток.
Всі ці світлини так чи інакше мають оригінальний відбиток, з якого потім може бути тираж, але сам відбиток існує в єдиному екземплярі, це або негатив, або позитив. Цей відбиток має властивість достовірності, яка зараз ця категорія є доволі такою розмитою, особливо коли ми говоримо про цифрову фотографію.
Це зразки листівок, фотографічним <laughs> способом їх виготовляли і розповсюджували скрізь, це післявоєнні часи. Я взагалі до любого фотоматеріалу відношуся як до відбитку часу, як до відбитку світу, того світу, в якому вони з'явилися, матеріалізувалися. Тому це відбиток часу того, коли їх друкували. І він дуже важливий, бо ми маємо <laughs> змогу дивитися на ці наївні картки і уявляти собі, яка була естетика в ті годи, повоєнні.
Інсталяція у вікні, вона, власне, відображує те, як людина, фотографуючи протягом життя, вона фактично певним чином привласнює об'єкт зйомки, зберігає його в себе і таким чином колекціонує світ. Але і наші спогади так само діють. Ми теж саме зберігаємо в своїй пам'яті те, що для нас цінно, або принаймні те, що для нас важливо. І таким чином колекціонуємо ці спогади. А потім вони мають здатність нашаровуватися, забарвлюватися тими чи іншими емоційними нашими оцінками. І врешті-решт видозмінюватися. І от те, що з цією інсталяцією відбувається, це не було заплановане, але вона поступово з часом деформується.
В експозиції дійсно є певна увага до Івана Мясоєдова. Ну, по-перше, це дійсно яскрава особистість, яка саме перше, мабуть, те, що він був фотографом, майстерним фотографом. І він, крім того, що був фотографом, він ще був сценаристом, постановщиком тих фотографій, які ми маємо змогу бачити. По-друге, він був фотомоделлю, дуже-дуже <laughs> класною. І нам, як полтавцям, творчість Івана Мясоєдова, ми мало про нього знаємо, по-перше, а по-друге, вона нам близька, тому що це зірка, яка трошки піднімає Полтаву десь над цим світом.
Уже? Сейчас
Коли почалось повномасштабне вторгнення, то, звичайно, всі проекти Джампу, вони тим чи іншим способом рефлексують, реагують на виклики війни. Звичайно, коли в Україну завітав фотограф Ед Капров, який займається тією фотографією, якою вперше була задокументована взагалі війна на фотографічні медіуми. І ця перша війна, задокументована на фотографії, це була Кримська війна. Саме це пояснило нам, що ми тут і для чого робимо. Мені так здається.
Ну, з Едвардом ми познайомилися в Харкові на другий місяць війни. Він приїхав в Україну. Він хотів знімати, ну, абсолютно все, типу, як історичні події, документувати. Ми з ним в Харкові десь місяць пробули, знімали там, ну, типу, історію Харкова, да, так би мовити. І він ще тоді хотів все ж таки повернутися і привезти сюди амбротипи, привезти скло, але він не знав, типу, наскільки це можливо. Люди назбирали йому гроші доволі таки швидко, і він повернувся десь літом 22-го року. І він знімав події, от Лисичанськ він знімав, знімав Бахмут, знімав Харків і, ну, типу, все, що відбувалося в Україні літом 22-го року. Його ідея яка була? Що техніка, на яку було знято Кримську війну, що цією технікою, умовно, ця техніка повернулась майже на ті ж самі землі, знімати доволі схожу війну. І він хотів передати саме, що амбротип ще досі актуальний, ще досі на нього в таких умовах знімають війну. Ми ще тоді їхали і хотіли знімати багато, але через те, що не було зовсім ніякого доступу, ми тиждень проїздили, протикались, микались і так нікуди і не потрапили. І це, типу, і мене виснажило, потім ще наш колега загинув. Я повернувся додому, Едвард теж трохи поїздив, повернувся. І зараз він був в Дебаю, і він їде через пару місяців чи пару тижнів. Куди ж там? Віза Пулінаш. Ну, це, типу, одні з найвеличезніших фотовиставок світу, він туди був запрошений. Ну, зараз Едвард активно шукає фінансування на його наступну подорож в кінці осені. І він сьогодні дзвонив, і все ж таки ми, можливо, скоріш за все, поїдемо в осінню цією знімати щось більш таке серйозніше, більш довше про його роботу в Україні.